Привіт, малята! Мене звуть Зайчик Бані. Я сьогодні завітав до вас в гості. Я за вами дуже скучав. Будемо гратися разом? Ура! Я теж хочу з вами гратися. Діти, подумайте, а яка зараз за вікном пора року? Тільки думайте уважно. Правильно, весна. Весна – це пора пробудження природи.
Кожного дня розквітають рослини. Земля вкривається зеленою ковдрою трав. На деревах з'являються перші листочки. Подивіться, які вони зелененькі. А які весняні місяці ви знаєте? Правильно, всього 3 місяця має весна. Перший місяць – це березень. Другий місяць – це квітень. А третій місяць – це травень. А який зараз місяць? Правильно, квітень. Подумайте, що відбувається в квітні? В квітні починають квітнути квіти. Вони квітнуть на деревах, на галявинах з'являється їх безліч. Також всі клумби рясніють різнокольоровими барвистими квітами. А які ви знаєте весняні квіти? Ось давайте я вам.
Тюльпан – популярні яскраві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів, різної форми. Форма квіток нагадує чалму. Це такий головний убор. Квітнуть тюльпани з кінця квітня до початку травня. Виростають тюльпани з цибулини. Зараз розглянемо будову тюльпана. Тюльпан складається з чого? Що це таке тоненьке? Стебло. Якого воно кольору? Здогадалися? Зелене. Від стебла відходять листочки. Листочки у нас теж зелені. Стебло закінчується яскравою квіточкою. Процес розпускання квітки тюльпана можна назвати магічним. Під час розкриття пелюсточки тюльпана із зелених перетворюються в червоні, помаранчеві, блакитні, жовті. Ніяка інша квітка не відрізняється різноманіттям відтінків.
Ось погляньте, які бувають тюльпани, різнокольорові, жовті, вони дуже гарні, як сонечко, а ще бувають рожеві. Вам сподобався тюльпан? І мені.
Подивіться, яка гарна квіточка. Вона теж квітне тільки навесні. Подивіться, яка вона ніжна, тендітна, яскрава. Здогадались, як вона називається? Правильно, це нарцис. Нарцис горда, незалежна квіточка. Вона ніби милується собою. Подивіться, які гарні в неї квіточки. Вони жовті. Подивіться, яке тоненьке стебло, листочки. Нарциси квітнуть кущами. Подобається вам ця квіточка? Дітки, а ви здогадалися, що це за квіточки? Правильно, це кульбабка. Зараз на дворі похмуро, і кульбабка закрила свої квіточки. Але зовсім скоро визирне сонечко, і кульбабка знов розпуститься і стане гарною та яскравою. Кульбабки ви всі пам'ятаєте, потім перетворюються, квіти їх стають білими. А ви знали, що кульбабки дуже корисні рослини? З них роблять варення, готують лікарські препарати і навіть вживають в їжу. Уявляєте?
Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Так, квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха стане миттю сивим пухом. Правильно, це кульба. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Правильно, пролісок.
Кожній стеблині радіти, квітам, деревам і травам, цвіту не вирви за даром. Оберігайте ж повсюди шляхи і стежки в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю. До побачення, малята! До нових зустрічей!